Кістку мамонта знайшли у Миколаєві. Біля гаражного кооперативу, що розташований за 100 метрів від річки Південний Буг, сторож знайшла артефакт – лопатку дорослого звіра віком десятки тисяч років. Репортаж Анжели Слободян.
Сторож Людмила обходила територію навколо гаражного кооперативу. Побачила свіжекопаний котлован, а в ньому дивний предмет.
Обошла с другой стороны. Смотрю, интересная форма такая, необычная просто. Подошла, вытянула тяжелое, посмотрела с обеих сторон. Что-то интересное такое, что-то похожее на кость.
Жінка покликала свого шефа. Разом вони витягли величезну кістку.
Стало понятно, что это кость. Естественно, не человеческая и не великана. И относится к какому-то большому, большому животному. Мы либо передадим, либо, может быть, даже выставим на аукцион ее, деньги потратим на благотворительность.
Такий вигляд має лопатка мамонта до метра в діаметрі. За попередніми оцінками фахівців, це рештки тварини, яка жила понад 10 тисяч років тому. Точно скажуть після ретельної експертизи. З першого погляду рештки належать дорослій тварині. Кістка половини людського зросту на вагу кілограмів 15. Зі знахідкою йдемо до обласного краєзнавчого музею.
Это косточка.
Вы нам привезли в музей?
Видите, что это такое?
Это нужно вам к главному хранителю. Давайте вас проведу.
Головний хранитель Юлія Редько підводить до стендів музею, показує експозицію залишків мамонтів. Тут елементи стегнової кістки, бивня.
У нас в экспозиции находятся кости мамонта. И, в общем-то, тот фрагмент, который нам сегодня предоставили, очень, в общем-то, похож. Мы можем, в общем-то, ну, сделать такой вывод, что, скорее всего, это фрагмент лопатка именно мамонта.
Наукові співробітники сфотографували кістку, спочатку дійдуть попередніх висновків, а потім заберуть артефакт на дослідження. З Миколаєва Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал «Україна».